Зміни на мапі Кіровоградщини. Сьогодні відбулося засідання 38-ї сесії обласної ради. Депутати зібрались, щоб проголосувати за утворення двох нових територіальних громад. Майже одноголосно обранці проголосували за утворення Маловисківської міської об'єднаної територіальної громади з центром у Малій Висці. Тепер місто включає в себе населені пункти Олександрівської, Первомайської та Паліївської сільрад. Одноголосно проголосували депутати і за утворення Бобринецької територіальної громади. До райцентру включили територію Червонодолинської сільради. Новостворені одиниці отримуватимуть фінансові ресурси за кількома соціальними напрямками з держбюджету напряму. Крім того, політики проголосували і за звернення до правоохоронців, щоб ті через 10 днів прозвітували про результати своєї роботи щодо земельного конфлікту у Злинці.
Судилися кожний окремо. Яке має право?
Звернулися до правоохоронних органів з тим, щоб вони на основі документів і перевірок установили законність і встановили порядок в цьому селі.
Уже вони будуть отримувати субвенцію освітянську і будуть отримувати охорони здоров'я субвенцію напряму, мимо району. Район теж буде отримувати, громада теж буде отримувати. Вони отримують додатково 60% з податку з фізичних осіб. Тобто це серйозний фінансовий ресурс.